Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найважливіших тем у сучасному світі – інформаційно-психологічні операції, або ІПСО. Це потужний інструмент, який використовують під час війни для впливу на свідомість людей, формування їхньої думок і дій. У цьому відео ми розберемо, як працюють ІПСО, які методи використовує ворог, щоб вплинути на нас, як ми можемо захиститися від таких маніпуляцій. Будьте уважними, це допоможе вам краще розуміти сучасні інформаційні загрози і не піддаватися їхньому впливу. Отож, що це за така складна назва ІПСО? Давайте розберемося разом, чому це важливо для кожного з нас під час війни.
ІПСО – це скорочення від інформаційно-психологічні операції. Це коли ворог використовує різні способи, щоб вплинути на думки людей і змусити їх діяти або думати певним чином.
Цікаво, а чому ІПСО відіграють таку важливу роль під час війни?
Військові використовують ІПСО, щоб допомогти своїм солдатам залишатися сильними та впевненими, а також щоб збити з пантелику ворога. Ще ІПСО націлені на людей в Україні та навіть за кордоном, щоб отримати їх підтримку.
Добре, отже, це впливає на різних людей, але як саме працюють ІПСО на практиці?
Уяви, що хтось хоче, щоб ти думав чи діяв так, як він хоче. Для цього він починає маніпулювати інформацією, яку ти отримуєш, і змушує тебе приймати рішення на основі неправдивих фактів. Це і є ІПСО, і працює воно здебільшого на різних рівнях. Наприклад, можна впливати на командирів ворожих військ, щоб вони приймали неправильні рішення. А ще є операції, які підтримують дії наших спецназівців чи партизанів. Також ІПСО використовують, щоб обдурити ворога і приховати, де знаходяться наші війська.
Зрозуміло. А що саме намагаються зробити інформаційно-психологічні операції з людьми? Коли їх використовують?
Вони намагаються вплинути на те, як люди думають і що вони роблять. Наприклад, ворог може запустити неправдиву інформацію, щоб люди почали панікувати або сумніватися в тому, що правильно. ІПСО можуть навіть змусити людей повірити в те, що їм краще не втручатися.
А як взагалі проходить ІПСО? Можеш пояснити процес?
Спочатку ворог вигадує або використовує якусь подію, щоб почати операцію. Далі він роздуває цю подію, додає емоцій і сенсацій, щоб всі обговорювали. Коли напруга зростає, операція доходить до піку, а потім поступово завершується.
Гаразд, а які ще хитрощі використовують під час ІПСО?
О, тут є багато прийомів. Наприклад, ворог може перебільшувати, звинувачувати нас у жорстокості або робити з нас чудовиськ у новинах. Також можуть намагатися посварити людей між собою або переконати, що їхні дії правильні, навіть коли це неправда.
Я зрозуміла. А які методи найчастіше використовують для цих операцій?
Вони можуть поширювати неправдиву інформацію, це називається дезінформація, тиснути на психіку людей, поширювати чутки або намагатися переконати людей в різних думках, щоб ті не могли домовитись.
Ого, це справді серйозно, тобто це щось подібне до пропаганди? Можеш пояснити, що це таке?
Пропаганда – це коли хтось намагається вплинути на те, як ти думаєш або що відчуваєш, щоб отримати якусь вигоду. Ворог може робити це через рекламу, новини або навіть через соціальні мережі.
Цікаво. А які основні правила діють у пропаганді?
По-перше, вона завжди добре спланована. По-друге, тільки впливові люди чи медіа можуть сказати, чи інформація правдива. Якщо правдива, пропаганда не працює, вони можуть використовувати брехню. І, нарешті, пропаганда завжди намагається привернути твою увагу.
Добре. Отже, ми знаємо, що є різні форми агресії. Як інформаційна агресія відрізняється від інших?
Інформаційна агресія – це коли ворог намагається зашкодити нам, використовуючи інформацію. Наприклад, вони можуть блокувати важливі новини або обмежувати доступ до правдивої інформації. Також ворог може обирати, кого саме він хоче ввести в оману. Не завжди це ціле суспільство, іноді це конкретна група людей.
А що таке маніпуляція і чому вона настільки небезпечна?
Це коли на тебе впливають так хитро, що ти навіть не помічаєш цього. Наприклад, тебе можуть змусити думати чи робити щось, але ти навіть не зрозумієш, що це був чийсь план. В такому випадку інформацію використовують як зброю, щоб залякати людей або завдати шкоду суспільству. Наприклад, ворог може поширювати фейкові новини, щоб викликати страх чи хаос.
Тобто інформаційний тероризм схожий на реальну атаку, але він відбувається у свідомості людей, так?
Інформаційний терор працює так, що реальної загрози може не бути. Але через маніпуляції та фейки люди починають боятися. Це як теракт у головах людей, коли вони бояться того, що насправді не існує.
І що таке дезінформація? Як це працює?
Дезінформація – це коли тобі спеціально кажуть неправду, щоб ти зробив те, що вигідно ворогу. Наприклад, можуть сказати, що небезпеки немає, коли насправді вона є.
Ну добре, а які ще хитрощі використовують для того, щоб маніпулювати людьми?
Є різні хитрощі. Наприклад, ворог може не розповідати всю правду, поширювати чутки або навмисно затягувати час, щоб люди не отримали важливу інформацію. Ще можуть говорити невправду в потрібний момент або погрожувати санкціями.
Я зрозуміла, а як вороги використовують наші емоції для того, щоб на нас вплинути?
Вони можуть грати на твоїх емоціях, на почуттях безвиході, жалю чи навіть жадібності. Наприклад, можуть говорити щось негативне про людей чи країни, щоб ти почав їх не любити або боятися.
Виходить, що вони намагаються діяти не тільки на військових, а й на мирних людей, щоб посіяти хаос, так?
Ворог намагається вплинути як на солдатів, так і на мирних людей. Вони можуть поширювати ідеї, що ми слабші, ніж є насправді, або намагатися посварити українців між собою. Важливо знати про це, щоб не піддаватися.
Це стосується і командирів? Вони теж можуть стати мішенню для ІПСО?
Так, вони намагаються вплинути на командирів, щоб ті втратили впевненість у перемозі. Але наші військові добре знають ці хитрощі і не піддаються.
А чи є ІПСО, які спрямовані на підтримку спецоперацій ворога?
Так, ворог намагається підтримувати свої спецоперації інформаційно, але наші військові вміють вчасно розпізнати такі спроби і нейтралізувати їх.
Гаразд, а що таке своєчасна брехня? І чому це так ефективно?
Це коли ворог спеціально поширює неправдиву інформацію в той момент, коли люди її найбільше чекають. Наприклад, можуть сказати, що все добре, коли насправді ситуація критична.
Добре, а як вороги використовують переговори для маніпуляції?
Ворог може почати робити вигляд, що готовий до переговорів чи співпраці, але це лише хитрість, щоб відволікти увагу або виграти час.
Що таке напівправда і чому це небезпечно?
Напівправда – це коли тобі розповідають частину правди, але не всю. Це робиться для того, щоб ввести в оману, бо ти можеш зробити неправильні висновки.
А чи часто вони використовують погрози, щоб примусити людей підкоритися?
Так, інколи ворог використовує пропаганду, щоб залякати людей. Вони можуть говорити «здавайся або загинеш», але це лише спосіб тиску, щоб змусити тебе здатись.
Тож, ІПСО може бути прихованою зброєю, яку не одразу помітиш, але важливо знати, як вона працює. Так?
Так, саме так. Знання про ІПСО дає нам можливість розпізнавати маніпуляції та захищати себе. Це важливо для всіх, і для військових, і для цивільних.
Отже, тепер ми знаємо, що таке ІПСО і як вони працюють. Але це тільки початок нашого знайомства з інформаційною безпекою. У наступних відео ми поговоримо про ще більш важливі речі, як боротися з фейками та діпфейками, які поширює ворог, як безпечно користуватися криптовалютою та які правила поведінки в чат-ботах і месенджерах. Ці теми допоможуть вам бути обачними і захищеними в інформаційному просторі. Тож залишайтеся з нами і будьте готові до нових знань.